Познайомив мене товариш, мій товариш з ним, і з того часу вже, ще спочатку ми ж знайомі ще перед війною, перед повномасштабною агресією, але ну, я знаю його тільки з позитивної сторони. І через важкий стан здоров'я, я як лікар можу сказати, що він страждав останні, останні два роки, ну, два роки, у нього був цукровий діабет, і він, ну, він похудав, він змарнів, він... Але він тримався, він боровся, він, він страшенно любив свій Харків, він з повагою відносився до галичан, до всіх. Він, він всі... Я не...
Він не міг агресувати. Ви ж його знали.
Це була людина, це була людина взагалі не конфліктна. Він був зважений, він був спокійний. Він е, спокійно е, завжди, е, я не знаю, як військо, як людина військова, він чітко завжди оцінював ситуацію, чітко завжди е, аналізував все. Він був розумний, мудрий, він був, ну, просто людина-скала. І я, я не знаю, як так сталося. В таких випадках повинна діяти поліція, а не відразу. Поліція в випадках, як людина не представляє документи, повинна провести поверхневий огляд, повинна визначити, чи це є в людини зброя, чи немає зброї. Можуть бути гранати, можуть бути ножі. Але, ну, я вважаю, що це прикрий випадок. Того не мало статися. Я... Він багато чого розповідав про бої, про події. Потім був поранений, комісований, але знов повернувся на фронт. І, ну, я не знаю, він надзвичайно скромна людина, надзвичайно культурна, надзвичайно вічлива. Він був волонтер, він був, він був, я, я особисто знаю, як він ремонтував машини, як він віддавав свій автомобіль у двісті, як він збирав гроші на запчастини, знов закуповував автомобілі, знов віддавав на хлоп, бо хлопцям потрібно. Я, ну, я, як це сталося, я
Дякую.
Яко слава стоїть на землі незмінна, по всемі тіні сховавши сей снів облудніше, от на все смерть забирає, Але світу Христові за Твого
Сьогодні ми також молимося і дякуємо Богові за дар життя за воїна Юрія. Особливо боляче, коли смерть приходить не від ворога, а з того місця, де має бути мир і взаємоповага. Та навіть у цьому трагізмі ми пам'ятаємо, що він був людиною честі, воїном, який служив і жив для свого народу. Він не помер у бою, але жив як воїн, у вірності, відповідальності і любові, любові до ближніх і своєї батьківщини. Тому ми сьогодні у цій молитві довіряємо його душу Божому милосердю, знаючи, що Бог усе бачить і все розставить по місцях.
Ну, задача Росії – це знищити Україну. Для цього Росія використовує різні підходи: і вбивства, і тероризм, і пропаганда. От будь-який інформаційний меседж, який розказує про ту чи іншу ситуацію, зразу отримує дуже багато коментарів, в тому числі видно, що навіть стиль написання їх є більше московський, ніж український, тому що у Львові живуть люди різних національностей і в Україні в тому числі. То, що сталося, це є трагедія, тому що вбили людину, яка служить для держави, який пройшов війну, фронт, який мав всі підстави, щоб бути в цивільному житті. Він далі вирішив служити. Я говорив з керівником поліції, тривають слідчі дії. Це добре, що зразу затримали нападника. Він фактично вже вісім років живе у Львові з ай ті-сфери. Які підстави, яка мотивація? Знаю, що в нього були непрості відносини, були якісь попередні проблеми, але це все слідство нехай розбирає. Від імені громади міста Львова я ще раз і ще раз висловлюю співчуття дружині, всім рідним, співпрацівникам, тому що це трагедія. Ніхто не має права забирати життя людини. Це є трагедія.
Вічная пам'ять.
Служу в Галицько-Франківському Р Т Ц К та С П, де служив Бондаренко Юрій Костянтинович. Він до нас перевівся влітку. Себе зарекомендував дуже позитивно, дуже чуттєво, правильно, чесна, справедлива і великий патріот. Він служив, ще будучи учасником АТО, захищав Україну тоді. Пізніше він демобілізувався і міг вже просто не служити, але він ще раз покликав себе і поїхав захищати Україну. У двадцять третьому році йому поставили діагноз цукровий діабет, з яким він вже не міг бути активно в, в зоні бойових дій, і він перевівся поступово в тил. Він перше був на П П О Хмельницькій області, здається, але захотів бути поближче до родини, бо оскільки він патріот з великої букви, його родина повністю переїхала з Харкова до Львова. Мама, дружина, тільки на Харківщині лишився дідусь. І тому він став служити в О Р Т Ц К та С П. Він спочатку займався суто мобілізаційною роботою в плані звіти паперово, але пізніше він викликався бути активним учасником роботи мобілізаційної групи. Це є прекрасна людина, я можу тільки сказати найкраще. В мене забрали друга, і в нашого колективу забрали істинного хорошого працівника, службовця, який був, я навіть не можу підібрати слів, був найкращим з нас. Ми його дуже поважали і любили. І це доволі велика втрата для нас. Дякую.
Скажи, будь ласка, кажуть, що він взагалі був ні агресивний, ні конфліктний.
Ні, ні, Юра не був ніколи агресивним. Юра був настільки толерантним, щоб ви розуміли, людина вивчила себе повністю української мови, літературної мови. Він багато читав, він писав, він настільки мав почуття гумору, він коректний був, толерантний. Скільки раз ми зустрічалися в таких дивних обставинах, він просто собі спокійно, то йому не можна було нервуватися, тому що він інсулінозалежний, в нього ж цукровий діабет, і тому він дуже толерантний був. І, і це все, що викидують, що там це є все брехня. І мені дуже прикро, що наші люди так сприйняли його смерть. Повірте, він не заслуговує на ті слова невдячності, які пишуть в загальних соціальних мережах.
Знаєте, я, як би сказати, я навіть не думав, коли, коли мені сказали, що він пішов в АТО, я, я тоді, як сказати, мене дома не було, я жив у Криму.
Ваш мікрофон в кадр влазить, подалі ставте. І все, дякую.
<clears throat> У мене сестра погибла, я жив там, мені вони, його мама і бабушка його скривали від мене, що, я, що він поїхав туди. Коли сказали, я своїм очам і своїм вухам не повірив, що він, він мог поїхати, зміг поїхати воювати. Він воював в Авдіївці. Ви, ви може, пам'ятаєте, може не пам'ятаєте, це така точка була, тоді в АТО сама, сама була аеро, аеропорт цей і Авдіївка. Він провоював там рік, рік з чим-то, прийшов і сказав, що так і так, я буду переїжджати у Львів, тому що Путін на цьому не зупиниться, і я хочу, щоб моя сім'я вся розмовляла на українській мові. Характером був, характером був, всі, бачите, скільки прийшло друзів, його всі підтримували, всі вважали, всі любили.
Дитиною якою був.